Доброго дня! Сьогодні з вами студія ArtKidsTV і програма «Цікаве інтерв'ю». І ми її ведучі Марія Іванова та Катерина Бережкевич.
Сьогодні ми в гостях у начальника відділу у справах сім'ї та молоді виконкому Ніжинської міської ради Басак Тетяни Федорівни. Тетяна Федорівна, ви багато років працюєте, допомагаючи людям у вирішенні складних життєвих ситуацій. Як ви вважаєте, що найважливіше у вашій роботі?
Питання цікаве. Я дійсно маю великий досвід, працюю з людьми. І думаю, що найголовнішим в, най... в моїй роботі це є повага до людей, це є терпіння, вміння вислухати, прийняти рішення і допомогти.
Ви є ініціатором та організатором багатьох яскравих проєктів, а, де, а над якими цікавими проєктами ви працюєте зараз?
Ну, я так думаю, що тут ми можемо е, поспілкуватися з вами напряму, бо ви є, м, ви є активними учасницями студії «ArtModельСтудія», правильно? Організація є така творча. І ми з вами зробили вже чимало таких проєктів. Хочу сказати, що я дійсно підтримувала цікаві проєкти. Це і «Перлина Ніжина», «Красуня Ніжина», «Жінка року, пані року», «Фарби дитинства», «В зеркалі часу», «Родом з Ніжина». Тобто можна перелічувати, але для чого я це зробила, щоб в самій назві ви зрозуміли, що там є наше місто, там є любов до нашого міста, там є наші люди. Останній наш проєкт, це «Шлях до себе», ми показуємо таким, як ви, молоді, які в Ніжині є успішні люди. Щоб ми їх розкрили і показали, як можна жити, як можна працювати в такому місті, як Ніжин, і як можна бути в ньому успішними.
Ви виховали двох дітей і зараз виховуєте онуків. Вони вас, напевне, радують, надихають. А яку радісну подію зі свого дитинства ви можете пригадати?
Найяскравішу, так?
Думаю, всі мої історії з дитинства, вони пов'язані з моїми друзями. Так сталося, що я е, дійсно дуже багато м, змінювала шкіл. Ми переїжджали з батьками, і я е, дуже переживала, що залишаю своїх друзів. Тому історія з моїми друзями. Я все життя, ну як все життя, коли була маленькою, мріяла про фігурні ковзани. І мої друзі дали мені такий шанс. Я була маленька, така, як і ви. І коли я отримала оці ковзани, я побігла на стадіон. У нас був в нашому містечку великий стадіон з ковзанкою. Це вже, вже був вечір. І я думала, що я там буду одна. Я випробувала свої сили в фігурних дорожках, ластівочку робила. Ну, я добре каталася. Але я не знала, що за оціми сніговими кучурами сидять мої друзі. Вони спостерігали за мною, посміхалися. Але коли в мене полетіла перша сніжка, я зрозуміла, що там є мої друзі. Чому я так, мабуть, пригадала зараз з вами? Тому що мої друзі є в моєму житті завжди. І я вам бажаю, щоб у вас в вашому житті були надійні друзі, такі, як є у мене.
Що б ви побажали глядачам нашої програми?
І я думаю, скажу просто: радійте життю. Знаєте, є такі гарні слова. Есть только миг между прошлым и будущим, есть только миг, за него и держись. Це є наше життя.
Дякуємо Тетяні Федорівні за таку цікаву і дорослу розмову.
І вам дякую.
Сьогодні ми з вами були у начальника відділу у справах сім'ї та молоді виконкому Ніжинської міської ради Басак Тетяни Федорівни.
До нових зустрічей в програмі «Цікаве інтерв'ю» з відомими людьми нашого міста.
Если друг не смеется, ты включи ему солнце, ты включи ему звезды, это просто. Ты исправь ошибку, превращая в улыбку все грустинки и слезы, это просто. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных.
Если свалится счастье, подели его на части и раздай всем друзьям, это просто. А когда будет надо, все друзья будут рядом, чтоб включить тебе солнце или звезды. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа.